Мої вітанечка, давайте подивимось швиденько, що вам потрібно зараз знати. У мене щось таке відбулося бажання дуже сильно подивитися цей розклад. Ну, спочатку ми подивимось, хто ви, тобто, щоб ви пізнали себе і щоб я розуміла, про кого йде мова. І так, в яких енергіях знаходиться ця людина, яка зараз дивиться мене. Четвірка жезлів – це про стабільність, це про те, що ви зараз знаходитесь в зоні своєї стабільності. Тобто все добре. Імператриця, жриця. Я вибачаюсь. Якщо ви ще не знали, я хочу сказати, що зараз на мене дивиться жінка, яка самодостатня, яка созидательна, яка може бути мати, дружиною, але це не обов'язково. Це говориться про цілісність, це говориться про те, що ну, вище імператриця нікого немає. Тут іще виходить жриця. Жриця може говорити про одиночество, можливо, ви вдова, можливо, ви е, жінка, яка зараз перебуває в своєму внутрішньому одиночестві. Це не, не означає, що біля вас нікого немає. Це говориться про те, що ви, можливо, зараз щось вивчаєте, можливо, ви підключаєтесь до інтуїції, до своїх внутрішніх процесів, які у вас закладені. Вони у вас закладені. Ви дуже чуйна людина, з вами дуже класно. Ви творча людина. Все у вас, щоб ви не розпочали, все у вас класно відбувається. Також хочу сказати, що ви можете інтуїтивно дуже класно зчитувати людей і взагалі навіть відчувати события, які події будуть відбуватися. З вами класно, з вами можна до вас звернутися і е, отримати і пораду, і взагалі, знаєте, такі теплі слова. Ви як така берегиня, ви дуже творча людина, у вас такий дуже сильний міцний потенціал. З вами класно навіть мовчати. Якщо вам ніхто не говорить, що ви дуже класна людина, красива жінка, така мудра, то знайте про це. І частіше підходьте до зеркала і, і говорте собі, знаєте, як з того фільму «Я сама обаятельна, я сама привлекательна». Тобто тут є аспект того, що ви, напевно, самі знаєте, яка ви. Ви дуже крута. Що вам потрібно, що вам потрібно зараз знати? Король кубків – це може бути про те, що або людина біля вас є королем кубків, чоловік, так, з такими якостями, або це говориться про те, що вам ви здатні утримувати свої емоції в рівновазі. Знаєте, це підсказка, що вам варто залишатись такі емоційно мудрою.
Жрець. Е, Ну, жрець – це знання, традиції, це внутрішній такий порядок, це е, прислуховуватись до себе, ну так і жриця говорить, до вищої мудрості. Ви, можливо, навіть е, вам треба знати про те, що ви зараз ви духовно розвиваєтесь. І, і жриця підтверджує це, і жрець це підтверджує. Ви духовна людина, можливо, ви щось вивчаєте, можливо, ви зануритесь в якісь підсвідомості, які вам потрібно зараз, от, в тому сенсі. Дев'ятка кубків. Дев'ятка – це бажання ваші здійснюються, це задоволення, це ваш внутрішній комфорт, незважаючи, можливо, ні на що. Це карта задоволення серця. Шестірка жезлів говорить про перемогу, визнання, це про рух вперед, ви не стоїте на місці, вас помічають, ви така, знаєте, яскрава дуже людина, ви така людина, яка запалює іншу толпу, тобто. І правосуддя. Ну, правосуддя нам говорить, що а, все стає на свої місця. На вашому боці а, вищі сили, на вашому боці те, що говорять, ну, говориться про рівновагу. А, це те, що ви віддавали, вам повертається, баланс буде відновлено. Тобто, якщо ви дуже багато чого віддавали, якусь енергію, можливо, якоїсь людині, то це вам повернеться. Тобто, ваша енергія повернеться. Якщо е, вас якось ви більше вкладалися, а вам нічого не віддавали, тобто зараз буде повертатися все ваше. Тому можу сказати разом, що Всесвіт підтверджує, що ви на правильному шляху і все у вас відбувається в тому, в тому сенсі, що виконання бажань і відновлення справедливості на вашому боці.